Як заслужена артистка України та українська акторка театру і кіно у свої 73 роки перейшла на українську мову? Як пересварилася через війну з близькими друзями, з якими товаришувала десятиліттями? Чи підтримує зв'язок з кимось з РФ та як зараз ставиться до Пугачової, з якою працювала в одному проєкті? Цими та іншими цікавими подробицями зірка серіалу «Коли ми вдома» та «5 хвилин до метро» Тетяна Леонардівна Шеліга поділилася в інтерв'ю для редакції OBOZ.UA. Це OBOZ Life, і я, Дмитро Лученко, вже за мить розповідаю про всі деталі з творчого та особистого життя артистки. Кінець лютого 2022-го. Повномасштабне вторгнення Росії Тетяна Шеліга зустріла вдома на лівому березі Києва. Актриса каже, що знаходитись під час масованих обстрілів столиці у квартирі на 9-му поверсі багатоповерхівки було небезпечно. Тому довелося перебратися у підвал сусіднього будинку, де ховалося ще близько 40 осіб. Згодом частина людей почала евакуюватися за кордон, а Тетяна Леонардівна вирішила повернутися у свою квартиру. На початку 22-го року стало відомо про тяжкий стан здоров'я акторки. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написала її колега Ольга Сумська. Завдяки небайдужим українцям вдалося зібрати на лікування понад 100 тисяч гривень. Тетяні Леонардівні зробили операцію на серці, а згодом знадобилася ще одна на хребті. За кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії після важкого лікування Тетяна Шеліга якраз виписалася з лікарні. Стан здоров'я дався в знаки під час бойових дій навколо Києва, але Тетяна Шеліга і тоді мала кілька зйомок. 3 рази кликали в серіали, за що вдячна, бо дуже люблю свою роботу, наголошує акторка. Каже, не дивлячись на перенесення операції та погане самопочуття, радісно погоджувалась на участь в проєктах. За свою творчу кар'єру Тетяна Леонардівна зіграла півсотні ролей на театральній сцені та знімальному майданчику. Найбільше запам'яталася глядачам за серіалом «Коли ми вдома», в якому пропрацювала 5 сезонів. В парі зі Стасом Бокланом втілювали на екрані харизматичну сімейну пару пенсіонерів. Шеліга каже, що після закінчення зйомок їхні шляхи з Бокланом розійшлися. Втім, сміється, що деякі глядачі настільки повірили їхнім героям, що щиро вважали актори чоловік та дружина в реальному житті. Казали мені, яка ви пара з Гришею, передавайте привіт чоловікові. А я відповідала, передам неодмінно, але через 3 місяці, коли знову почнуться зйомки. Виходить, все життя працювала на російську культуру. До 73 років розмовляла їхньою мовою. Тепер ні за що, каже Тетяна Леонардівна. Ще на початку інтерв'ю редакція OBOZ.UA поцікавилася, якою мовою акторці зручніше спілкуватися. Жінка зазначила, що російською не розмовлятиме, для неї її більше не існує. Хоча Тетяна народилася в російськомовній родині, навчалася у школі, де викладали всі предмети російською, а українська мова там була лише з 5 класу. Вищу освіту Тетяна Леонардівна отримала у Москві. Працювала у двох російських театрах: 23 роки у Севастополі, потім 15 років у театрі імені Лесі Українки в Києві. Багато років з колегами їздила Україною гастролями з виставою «Нареченого викликали дівчатка». Кілька років тому її переклали на українську. Деяким акторам це було легко зробити, а Тетяні з Євгеном Паперним важче, але впоралися. Акторка мала поряд словник і вчила. Зараз і в повсякденному житті спілкується лише українською, помилятися не боїться. Коли на якійсь творчій зустрічі не може правильно перекласти слово, то підказують їй із глядацької зали. Навіть якщо збирається десь з друзями і хтось переходить на російську, відповідає лише українською. Про друзів з Криму, з якими втратила зв'язок після подій Майдану та окупації півострова, артистка теж знайшла, що сказати. Зазначила, коли почалася велика війна, ні одна людина не запитала, як ти і де ти, чи в Києві, чи цілий будинок, от вам і дружба по 30 років. Так само, до речі, і москвичі, мої однокурсники, з якими дружила десятки років. Вони і зараз думають, що весь жах, який коїться з нами, це постановні картинки. І повторюють одне: п'яний Хрущов подарував Україні Крим. Про те, що він не мав ніякого стосунку до цього і його підпису немає ні на одному документі, слухати не хочуть. Ну і про те, що Україна рятувала ці території, теж. Звісно, артистка дуже переживала, що її життєва дорога розходиться з людьми, яких вона вважала своїм найближчим колом. Але каже, що потім десь прочитала мудру думку про те, що якщо друзі розлучаються, то місія їхньої дружби виконана. Далі немає сенсу, адже вони тільки гальмують один одного. Але ця тема Тетяні Леонардівні продовжує боліти. До речі, в своєму інтерв'ю OBOZ.UA Тетяна Шеліга пригадала і про своїх колишніх колег по знімальному майданчику, а саме про Максима Галкіна та Аллу Пугачову. З ними вона працювала у мюзиклі «За двома зайцями», який знімали в Києві. Каже, працювати з Аллою Борисівною було комфортно, вона ставилася до всіх з повагою і викладалась на зйомках на рівні з усіма. Просила колег: підказуйте мені, бо я співачка, а не акторка. І Актриса Ніна Шаролапова, яка грала її маму, іноді робила якісь зауваження, і та слухала. Тетяна Леонардівна пригадала, що так, Аллу Борисівну на знімальному майданчику дійсно побоювалися, починаючи з адміністраторів і закінчуючи продюсерами. Але якщо зірка і проявляла своє незадоволення, то це було лише кілька разів за всі знімальні дні. І всі претензії були лише по справі, ніяких зіркових примх. Тим часом російські ЗМІ після публікації інтерв'ю Тетяни Шеліги на OBOZ.UA одразу підхопили ці тези для гучних заголовків. Зазначили, що поведінка співачки здивувала українських колег та й те, що Пугачову боялися на знімальному майданчику. В свою чергу Тетяна Шеліга зазначила, що пара Галкін та Пугачова нормальні люди, які розуміють, що Росія агресор і що вбиває людей. Загалом Тетяна Леонардівна зла на колег не тримає, навпаки, згадує про все з усмішкою. До речі, чи маєте ви якісь думки з цього приводу? Напишіть у коментарях. З повною версією інтерв'ю ви можете ознайомитись на нашому сайті OBOZ.UA. Підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, чи хотіли б знову побачити Тетяну Леонардівну Шелігу в нових стрічках на телебаченні. З вами був Дмитро Лученко та прощаюся до наступних випусків.